Заячий хвіст. Китайська казка. За давніх давен хвости у зайців були зовсім не такі, як зараз. У першого на землі зайця із зайчихою хвости були гарні, довгі і пухнасті. Вони дуже пишалися ними, вважали себе найкращими за інших звірів і частенько викидали всякі штуки, щоб посміятися з них. Але одного разу через таку штуку втратили зайці свої гарні хвости і залишилися з короткими, ні на що не схожими обрубками. Ось як це було. Якось зайці грали на березі річки і побачили на іншому березі галявину із зеленою ніжною травою. Захотілося їм перебратися туди і поласувати. Тільки і у ті часи зайці не вміли плавати. Як же тут бути? Думали вони, думали, раптом чують, булькає вода. Це стара черепаха вилізла погрітися на сонечку. Блиснули зайці очима і почали розпитувати стару черепаху. Тітонька черепаха, тітонька черепаха, кажуть, у вас багато синів та дочок. Справді у вас така велика родина? Правда, правда, радісно закивала стара черепаха. Якщо вже зайшла мова про великі сім'ї, то наша зайча сім'я все-таки більше, і братів у нас більше, сказав заєць. Не бреши, чому я завжди бачу лише вас двох, відповіла черепаха. Вона була, звичайно, права, адже ми говорили, що в найдавніші часи в усьому світі тільки й були, що цей заєць та зайчиха. Усі наші брати сидять удома, закричали зайці-брехунці. Тому ти й не бачиш їх. Не віриш? Давай порахуємо. Тоді вирішимо, хто має сім'ю більше. Як рахуватимемо? Спитала черепаха. Сьогодні будемо рахувати ваших дітей, а завтра вже наших братів. Добре, погодилась стара черепаха. Тільки як рахуватимемо? Скликайте сюди всіх ваших дітей. Нехай вони вишукаються в річці від одного берега до іншого парами, а ми стрибатимемо по них і рахуватимемо. Пара, дві і так далі. Добре, сказала стара черепаха. Покликала всіх своїх дітей, рівно вишукувала їх парами, витягли вони шиї і лягли на воду, як поплавці. Зайці почали стрибати з черепахи на черепаху і рахувати. Пара, дві, три, так і дісталися іншого берега.
Зраділи зайці, застрибали радісно та закричали: "Дурні, дурні, обдурили ми вас." Лише рано вони зраділи. Самі на другий берег переправилися, а хвости ще тяглися ззаду, не встигли зайці прибрати їх. Почули черепахи, які були ближче до берега, що кричать зайці, чепилися зубами в заячі хвости і стали допитуватися, чому вони обдурили їх. Рвонулися зайці, втекти втекли, та тільки хвости їх залишилися в зубах у черепах. З того часу у зайців не хвости, а обрубки. І зараз кажуть: зайчий хвіст повік не виросте.